Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами розберемо ті ситуації, в яких жінка несвідомо сама провокує свого партнера на зраду. Звичайно, ми не будемо сьогодні говорити про ті ситуації, коли там дівчина свідомо провокує, підлаштовує ситуацію, в якій її партнер зраджує її, вона потім в самий гарячий момент їх застукала, і от він на почутті провини потім задовольняє всі потреби, там задовольняє всі бажання і так далі. Все ж таки ми будемо говорити про ті ситуації, коли дівчина, жінка робить це абсолютно несвідомо. Адже ми знаємо купу прикладів, коли, наприклад, хлопець зустрічався з дівчиною, безбожно від неї гуляв, а потім в наступних стосунках такий паїнька і ні кроку вліво. Або ті історії, коли гарна дівчина з одним була в стосунках, він зрадив, з другим зрадив, з третім зрадив. Звичайно, в першу чергу психологи будуть говорити про те, що не тих обираєш, і в цьому є доля правди, але тут потрібно подивитися на іншу сторону. А чи не провокує і вона його на зраду, так? Чи не підливає вона те, що називається масло в вогонь? Тому що коли ми маємо ситуацію зради, є дуже велика спокуса перекласти відповідальність на когось одного, чи то на коханку, чи то на чоловіка, чи то на дружину. Там завжди відповідальність розподіляється між трьома, тій чи іншій, в тому чи іншому ступені, так? Хтось більше, хтось менше, але завжди відповідальність між трьома. Так от, дівчаточка, вам потрібно обов'язково знати і розуміти ті ситуації, щоб в них, не дай Боже, не потрапити. Так от, дивіться, перша ситуація – це коли дівчина, жінка в стосунках грає роль не дівчини, не жінки, а відіграє роль матері. Тут дуже часто, знаєте, такі чоловіки люблять е, говорити про те, що вона аб'юзерша, вона відібрала всю владу, вона забирала в мене в гроші, це вона все вирішувала, вона до мене змушувала. І знаєте, отут е, завжди е, виникає такий сумнів, так? Це вона захопила владу, чи ти з радістю їй цю владу і, вибачте, груз відповідальності за сім'ю і за стосунки радісно вручив. Тому що отакі чоловіки такого психотипу, так назвемо їх такі синочки, вони ж собі і шукають мамулечку, так? Мамулечку, щоб вона взяла його синулечку, качала, а разом з ним на ручках взяла собі на плечі всю, весь груз відповідальності. Варто сказати, що, в принципі, Отакі сім'ї – це не завжди про погано. Більше того, можна говорити, що такі стосунки мають місце бути, і, як правило, це такі довготривалі стосунки, це такі міцні сім'ї. Якщо, звичайно, в якийсь момент, наприклад, жінка під цим, під цією вагою не починає ламатися, тріщати і намагатися цю відповідальність якось перерозподілити все ж таки зі своїм партнером. Якщо жінку все це влаштовує, якщо їй подобається, що вона верховодить, що вона такий генерал на коні, а він її в усьому слухається, то, в принципі, це гарні такі проекти сімейні. Але в чому там біда? Там біда в тому, що там завжди страждає інтимна сфера. Чому? Тому що, що б у нас не було написано в паспорті, в свідоцтві про одруження, хто кому чоловік, хто кому дружина, нашій психіці наплювать на всі соціальні статуси. Наша психіка орієнтується, хто нам ця людина, та, тільки по поведінці. Якщо ти ведеш себе як синочок, а вона веде себе як мамка, то психіка буде впевнена в тому, що це твоя мати, це мати. А статеві стосунки з матір'ю, ну, по крайній мірі, в здоровій психіці, вони неможливі. І дуже часто от такі чоловіки, ой, перелякано прибігають на консультацію з таким запитом, чи все в мене нормально. Чому? Тому що поряд з ним дуже часто гарна, така ухожена, по суті, приваблива жінка, яка завжди гарно виглядає, гарно пахне, а він її не хоче і, що саме головне, і не може. Тобто його навіть фізіологічне інстинктивне єство не спрацьовує. Чому? Тому що для нього це мати. І дуже часто такі чоловіки або п'ють, або шукають собі коханку там, де він може відчути себе чоловіком. І, знаєте, отакі, це такі сімейні історії, де, в принципі, про коханку всі знають, але всі роблять вигляд, що її немає. Чому? Тому що, в принципі, сімейний кістяк там досить сильний, досить стабільний. Ну, от як є. Далі, наступний протилежний психотип жінки, яка провокує свого партнера на зраду, це доченька.
Доченька. От дивіться, до речі, що саме цікаво, якщо от в статусі коханки ця позиція, він такий папуля, а вона така доченька, отут, ну, має місце бути. Там, як правило, такі є. Але дивіться, про психологію коханки, що це за такі жіночки, що собі дозволяють брати чуже, руйнувати долі інших жінок, так, і, та, і, і їх дітей, в принципі. Ми поговоримо дуже з вами скоро, тому не забудьте підписатися, буде надзвичайно цікаво. Так от, друзі мої, якщо отака дівчинка, так, хоча вона може бути і старша за нього, але вона така невпевнена в собі, боязка, вона дуже часто ображається. Там взагалі в такій парі, знаєте, фонове відчуття її – це образа, вона завжди ображена і налякана, а він завжди відчуває провину і відповідальність. Розумієте, от такі стосунки, там, де вона ображена, налякана, а він винний і завжди відповідальний, там також можуть бути проблеми в інтимній сфері, як правило, є. Чому? Знову ж цієї ситуації, якщо в нього нема схильності до педофілії, він її просто не хоче і не може, бо він не може бути в інтимних стосунках з дитиною. Тим більше зі своєю донькою. А він її справді сприймає як донечку, вона йому донечка, бо вона й веде себе як донечка, він завжди все вирішує, вона ніколи не може прийняти рішення. Коли він десь там проявляє навіть якусь агресію таку там, вона ніколи не може її витримувати, вона одразу плаче, ховається, збирає речі, ображається, не говорить. Коли він запитує, що сталося, вона така, нічого, все нормально, розумієте? Вона чекає від нього стовідсоткового якогось захисту, так, щоб він приймав рішення, брав на себе відповідальність. Такі сім'ї, такі ж стосунки теж вони мають місце бути, але тут також страждає інтимна сфера. Причому, що вона може його хотіти, а він її ні. І тоді він іде і шукає коханку, причому, що якщо в першому випадку, якщо вона мама, там більше все-таки вони, ці чоловіки, йдуть в п'янство, бо вони бояться, да? Знаєте, от мама накаже, мама накричить, бо влада у жінки, то у іншому випадку він не дуже боїться, він і не дуже ховається, все це дуже відкрито. В таких сім'ях дуже часто, знаєте, навіть ці коханки запрошуються на дні народження або на якісь свята, тобто там взагалі ці мужики без сорому, знаєте, а, а чому? А тому що Ну, вона ж доченька, розумієте? Вона ж доченька, а батько не повинен там відчитуватися чи совітуватися зі своєю доченькою, да, з ким йому спати. А потім, друзі мої, наступна ситуація. Жінки, які провокують свого партнера своєю ненормальною, ненормальними, нездоровими ревнощами. Знаєте, в чому там така глибинна суть? В тому, що в кожному нашому страхові так чи інакше закладена потреба. Тобто вона сама того не усвідомлюючи, чомусь хоче, там для неї є якась вигода, щоб він все-таки її зрадив. Ось, і вона без кінця говорить про цю зраду. Перший момент, який провокує, знаєте, тим, що нам реальну провину набагато легше переживати, ніж фантазійну, так, нав'язану. І дуже часто такі чоловіки кажуть, що мені вже піти легше її зрадити, щоб я хоча б уже получав так, хоча б за діло, да? Не тому, що я хочу її зрадити, а тому, що щоб уже, ну, по ділу, да? Чи мене оце в чомусь звинувачують, на ту не так глянув, з тією побалакав, на п'ять хвилин затримався, вона без кінця дзвони, да? Тобто, що це таке? Життя немає, немає довіри, я, я весь час в якомусь напруженні, я не зрадив, але я весь час відчуваю, що нібито я зраджую. І інший момент тут те, що, дивіться, яким чином роблять ці дівчата. Вони кажуть, а, у тебе молода секретарша, я бачила. Я бачила, як ти на неї дивишся. Звісно, вона молода, у неї там груди зроблені. Звісно, що ж це я вже трьох родила, понятно, що у мене там. А вона ж, понятно, вона е, молода, красива, така свіжа, весела, понятно, що ти на неї дивишся. І знаєте, чоловік, який би і не звернув увагу на цю секретарку, так? Коли ви весь час розказуєте, яка вона красива, яка вона молода, як вона пахне, які в неї там груди, яка в неї там, не знаю, ще що. Він вольно і невольно все-таки зверне на неї увагу. І може дійсно такий, м-м, а й справді, у моєї жінки там щось обвисло, а в тієї все класно. Да? Тому що е, насправді, знаєте, чоловіки, вони дуже, дуже цікаві. От доки, доки жінка їх не втокмачить в те, що в неї зайва вага, що в неї целюліт, що в неї розтяжки, що в неї щось. Чоловіки, як правило, вони цього не бачать. Розумієте, чоловікам важко помітити, є у вас макіяж чи немає, там пофарбоване у вас волосся чи ні. Вони не бачать цього. І поки жінка сама не втикне їх в свої якісь недоліки, він цього не бачить. Точно так само, доки вона їх не всуне в носом в чиїсь достоїнства, він також цього не бачить. Розумієте, так, як це працює? Наступний момент.
Це такі жінки із жертовною позицією. От вона така жертва по життю, жертва по суті. Вона завжди, вона привикла отримувати все щось наполовину, бути якоюсь нещасною, ображеною, зрадженою. І, знаєте, тут така дуже цікава потреба в тому, що якщо отака віктимна, жертовна поведінка недостатня, тобто її завжди було багато, а тут її нібито недостатньо, жінка сама її провокує. Ну, тут і жінки, чоловіки, тут немає гендерної різниці, в принципі, але, знаєте, як чогось не, вихва... не вистачає. Тобто такий, знаєте, внутрішній мазохіст вимагає якогось шматка страждань. І як це от працює? Наприклад, жінка, яка, е, знаєте, от відчуває, що щось не так. Ну, зрада, вона ж ніколи, ну, якщо ви не живете з повним придурком, насправді, вона не буває отака, знаєте, в моменті. Як правило, до цього готується ґрунт. Так от, жінка, яка не готова, щоб їй зраджували, вона, знаєте, як собака-іщейка, вона зразу, як то, на нюх почує, що щось не так, щось не те. Менше якоїсь тактильності, менше якоїсь, ну я не знаю, там, не розмовляє, да, якісь розмови тільки формальні, іди їсти, а що там діти, там десь щось справді там, ну, знаєте, такі перші-перші ластівочки. І оця жінка, вона завжди це пропустить. Вона завжди це пропустить, не помітить, або якщо й помітить, наприклад, вона його застукала на мастурбації. Тобто раніше цього не було, а тут вона так, угу, статевих контактів менше, а там він щось постійно закривається в ванні і так далі. І вона подумає так, угу, ні, ну я ж розповніла, наприклад, або я постаріла, або ще щось в мені не так. Тобто він нібито має на це право. Спочатку на якусь мастурбацію, потім затримуватися десь, наприклад, там вони пішли на якусь там, не знаю, вечірку, а він там з якимись там підтанцьовує молоденькими, гарненькими і так далі. І вона замість того, щоб звернути взагалі на це увагу і його, і свою, тобто там говорити йому, що так, стапе, зі мною так не можна.
Я таке не, не терплю, так? І, е, наприклад, якщо дійсно десь там розповніла, там чи ще щось, ну, якщо це можливо, ну, щось із цим робити. Вона нібито легалізує оцю його поведінку, да, ну я ж не така, а, а йому треба, ну ладно, хай іде. Вона така, знаєте, звикла до страждання. Вона може зрозуміти, знайти причину в собі, але в цьому ще криється оця така мазохістична потреба страждати. Тому що якщо страждання, то це якби все стабільно, да? А коли я не страждаю, тоді під, настільки підвищується тривога з якоїсь причини, да, що хай він десь там уже ж підгулює, да, і тоді нібито все зрозуміло. Я в оцій своїй жертовній поведінці. А потім ще ж дивіться, це ж можна ще так обіграти. Оці, знаєте, ці стражденні наші жіночки, які там ті пожалілась, ті пожалілась, завжди повинна бути причина, яке важке життя. Да. Оце, знаєте, треба ж знайти причину, щоб тебе пожаліли. А тут, дивіться, чоловік зраджує. Ти хворієш, да, ти вже там старша стала, ти старієш, там оце все, а він до молодухи. Дивіться, яке поле для страждання, жаління, саможаління, оце діління оцими стражданнями з такими, як вона сама, да? В цьому є багато мазохістичного задоволення. Ось. І дивіться, мабуть, остання все-таки ситуація, коли це а, зрада не, ну, скажімо так, приймається жінкою як норма. Наприклад, батько зраджував, або мати зраджувала батька. Тобто вона це спостерігала, і для неї це не є м, чимсь таким, ну, скажімо, бідою, трагедією. Оці жінки, вони можуть і говорити таке, що там, типа, як ото там, класний гуляк для сім'ї, сім'ю укріпляє, да, або там не зітриться, або там ще щось. Ну, тобто для неї це не якась проблема. Або вони, ці жінки, кажуть, хай гуляє. Жінка ж я, дружина ж я, да? Тобто отут може бути таке, ну, скажімо так, напряму може навіть не говориться, але якимось чином транслюватися оце, знаєте, те, що називається там зелене світло.
Тобто він знає, що вона, в принципі, до цього нормально ставиться, і то як є, розумієте, як є. І тоді, якщо у чоловіка є до цього схильність, і така ще і легальна можливість десь піти підгуляти на стороні, то пф, чого б і ні, так, чого б і ні. І останнє, все-таки так, мало не забула, вам хочу сказати, все ж таки жінка провокує чоловіка на зраду, коли вона його, скажімо так, не задовольняє в ліжку. Дивіться, ми не будемо зараз брати оті якісь перверзні ситуації, так, там про ізвращення якісь, там, де для жінки справді якісь неприємлемі речі, так, якісь ізвращені там статеві акти. Ну, знаєте, тут, в принципі, така ситуація, вона буває нечасто, так, коли йому щось там такого хочеться незрозумілого, а, а вона цього не хоче чи не може. Там більше про те, що немає е, або потягу е, взагалі, або, ну, от він хоче, а вона не хоче. Так? Тобто, і, або, знаєте, вона може, наприклад, змушувати себе, оці жінки, вони ще як кажуть, от, наприклад, вона каже, ну, я перетерплю. Знаєте, от коли вона терпить його в ліжку, в принципі, там кількість статевих актів норм, але вона терпить, розумієте? Вона терпить. І, звичайно, для, ну, чоловік це розуміє, усвідомлює. Мені важко зараз уявити чоловіка, який це не розуміє, так, хоче його жінка чи не хоче. І от коли вона терпить, також може провокувати. А, аж соромно казати. І тепер зовсім вже ж останнє, дивіться, дуже часто між партнерами немає нормальних статевих стосунків, а і там, де люди не розмовляють. Це насправді дуже важливо. Чому? Тому що а, якщо ми візьмемо, наприклад, ту ситуацію, там, де є якась коханка така стабільна, да, то там, як правило, з жінкою вже, ну, крім того, все-таки там якогось статусу, дітей, побуту, можливо, роботи, нічого не зв'язує. Вони не говорять те, що називається по душам. В той час, як з коханкою, Він говорить по душам. От там є оцей контакт і розмова. І ви знаєте, от навіть, ну це вже така як статистика, це вже, ну це дійсно так і є. Як там, де сімейна пара, коли вони поговорили по душам, там, ну скажімо так, в дев'яти випадках з десяти закінчиться гарним статевим контактом. Там навіть, да, все ж мені так неприємно казати статевим контактом, там це закінчиться заняттям любов'ю. Там дійсно буде заняття любов'ю. І дуже часто, от коли ми беремо ситуацію зради, приходить пара, це біль, це приниження, це руйнується, це щось тріщить по швам, а ми виявляємо те, що там дійсно вже з жінкою все формалізовано, а з коханкою по душам. І там з коханкою навіть не те, що потреба сексу, там з коханка просто дає оцю розмову, те, що назветься по душам. Так от, дівчаточка, будь ласка, зважайте на всі ці ситуації, так? Якщо, і хлопчики, звичайно, також, ви повинні про себе розуміти, так? Тому що звинуватити чоловіка в зраді дійсно легко, але буває дуже по-різному. І якщо щось у вас не клеїться, якщо десь себе пізнали, приходьте до спеціаліста, я вас запрошую на індивідуальні консультації. Задавайте свої питання, не прощаємося, до нових зустрічей!